Вправа триста шістдесят п'ять. Знайди значення виразу. Ну що ж, давайте знаходити значення виразу. Так, дивимося, у першому завданні у нас п'ять у квадраті плюс один. Найбільший пріоритет у нас тут має степінь. п'ять у квадраті означає, що це п'ять, що множиться на п'ять, і пишемо плюс один. Це дорівнює. Ну, п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, плюс один – це буде двадцять шість. Є. Далі. В другому завданні сім у третій степені мінус десять. Ну що ж, записуємо, що таке сім у третій степені. Це сім, що множиться на сім, що множиться на сім. Таких доданків є три. сім. Вибачте, множників три. Далі мінус десять. І це дорівнює. Ну що ж, сім на сім – це сорок дев'ять, що множиться на сім і мінус десять. Ну, прийдеться в стовпчик нам сорок дев'ять помножити на сім. Пишемо сорок дев'ять помножити на сім. сім на дев'ять – це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. чотири на сім – це двадцять вісім, плюс шість – це тридцять чотири. Отже, вийде триста сорок три. Пишемо, це дорівнює тоді триста сорок три мінус десять, і це дорівнює триста тридцять три. Так, ідемо далі. Останнє третє завдання двадцять мінус три в другій степені. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює двадцять мінус. Що таке три в другій степені? Це три, що множиться на три. І це дорівнює двадцять мінус три помножити на три – це дев'ять. двадцять мінус дев'ять – це дорівнює одинадцять. Ну що ж, ось такі прості обчислення. На цьому вправу завершено.